Добрий день. Срочно надо спасать от монилиоза абрикос. Почка зараз в такому стані. Якщо видно, в неї вже біленьке таке відкривається. Буквально два дні, і вона зацвіте. Це друга вже обробка абрикоса. Перша обробка була дноком. Е, Ця обробка буде хорусом. Значить, е, моніліоз — це така зараза болезнь, що ми багато думаємо, що у нас померзли абрикоси, але вони гинуть від моніліозу. Моніліоз проникає в розпустившийся бутончик, якраз проникає именно в цей момент, коли воно цвіте. І в цей же ж момент у нас получается обратні холода, три, чотири, п'ять градусів мороза. І ми думаємо, що у нас загинула абрикоса від мороза, посипалися почки, але дуже часто вона сипеться від моніліоза. Хоча мороз, якщо буде більше п'яти градусів, звісно, буває таке, що і від морозу теж гинуть цвіточні почки. Но моніліоз убиває именно в момент цвітіння, тому треба обробити обов'язково від моніліоза. Значить, обробляти будемо хорусом. Хорус він не тільки від моніліоза, він і від курчавості листя. Можна обробляти не тільки абрикоси, можна і яблуню обробити, і сливу, і черешню. Значить, хорусом ми обробимо зараз по вот такой почці, яка вже відкрилася. Почти відкрилася, буквально завтра, послезавтра вона відкриється. І після цвітіння хоруса можна буде ще раз обробити. Значить, хорусом ми обробляємо, значить, чотири грама хоруса ми на відро води. І в опрыскиватель ось такий. І обробляємо повністю дерево хорусом. Ну от, якось так, все. Дерево обробили. І це ми спасаємо дерево від моніліоза. Якось так, дякую, кому сподобалось.